Ну і красиво, от, допустим, даже крайній раз відпрацювали, заїхали на позицію, поміняли хлопців увечері і вирішили відпрацювати в темну пору доби. Ну, відпрацювали, розбили бліндаж, нанесли ураження противнику в особовому складі. Передали нам привіт хлопці наші штурмовики, кажуть, красавчики, відбили. Ну, але ж теж потрібно розуміти, що то ризик, то все ризик, бо вночі ми нанесли ураження, ну, в темну пору доби, а під ранок вже по нам почала працювати ствольна артилерія і почала шукати нас і трохи розбирати. Все, звісно, страшно, але відпрацювали на відмінно, всі задоволені. І принесли позитивний коефіцієнт, м'яко кажучи.
А невідомо, скільки білетів на концерт Кобзона продали?
В районі 10. 10 це точно. Розбили, м'яко кажучи, штурмову маленьку групу.